Усім привіт! Hello everyone! День дев'ятий, ранок, продовжую знімати відео. Я тут вийшов попити свою ранкову каву і полюбуватися видами на гори. Але в нас тут пішов сніг, як ви, мабуть, можете бачити на цьому відео. Вже майже не видно, бо йде сніг і місце просто чудове. Дуже красиво, гори, горний чи гірські, гірське джерело, жовті дерева і йде сніг. Now in English, my our morning, day nine, we are in Colorado. I stepped out of our hotel to get my morning coffee with a beautiful view of mountains. But no mo- mountains, you, you, I hardly can see mountains because it started snowing. Though the place is really, really beautiful.